Це отакий от блатнячок, це він не випадковий, він не випадковий і дуже відрізняється від нашої тюремної, знову ж таки, оцієї лірики, що в нас це навантаження, там сидить Франко в коломийській тюрмі, і що він робить там?
Мгм.
Він збирає пісенний спадок, бо кожен, хто там сидить, йому просто якусь співанку свого села співає, а не якийсь певний оцей романтизм перебування у тюрмі. І що ти тут досяг? Це ти тут нічого не досягаєш. Ти тут єдине, що можеш плекати то, що ти, чим ти був навантажений за, за часів своєї волі, бо зараз ти в неволі. Або вже візьмемо наших дисидентів-шістдесятників, Стус, це дуже, ну, це просто от показник цього антиблатняка. Тобто людина пише якісь певні, я б сказав, навіть духовні твори, свою якусь певну біблію своїми молитвами таборовими, які просякнуті всім якимось спогадом, пам'яттю, аналізом якимось таким глибоким. Ну, це, це вау. Тобто от, от, от тут тюрма і там тюрма.